Обласний бюджет, або, як говорить законодавство, місцевий, це скарбниця Львівщини. Завдяки йому наша влада ремонтує школи і лікарні, виплачує заробітну плату, будує дитячі майданчики чи реставрує культурні пам'ятки. Та роботи у неї багато. Але звідки кошти на це все? Давайте з'ясуємо. Отож, місцевий бюджет має доходи і видатки. Доходи – це те, звідки надходять гроші, а видатки – куди їх витрачають. Розпочнемо з доходів.
Які ж доходи є у Львівської області? Найбільше грошей приносять податок та збір на доходи фізичних осіб, так званий зарплатний податок. Державна казначейська служба України розподіляє цей податок між бюджетами громади, області та держави. Де зареєстроване підприємство, в бюджет тієї громади з працівників вираховують податки. Цей податок зазвичай формує приблизно 50% бюджету. Решта ж це податок на прибуток підприємства, рента за користування надрами та плата за адміністративні послуги, такі як реєстрація прав на нерухоме майно або місце проживання. Окрім цього, бюджет Львівщини поповнює і держава. Вона надає субвенції і дотації. Субвенції – це кошти, які мають конкретну ціль, наприклад, прокладання інтернету у сільській місцевості чи забезпечення питною водою. Дотації ж необхідні, коли витрати місцевого бюджету більші, ніж доходи. Вони балансують обласний бюджет.
Що ж до видатків, то їх розподіляють по галузях і обласних програмах. Галузі є різноманітні: культура, спорт, соцзахист, безпека, транспорт, екологія та інші. Більшість же обласних програм працюють у схожих напрямках, таких як надання пільгових кредитів підприємцям, соціальний захист, екологічні, освітні і культурні проекти, ремонт доріг, медичне обслуговування. Додам, що інколи за рішенням обласної ради у бюджеті формують резервний фонд для непередбачуваних випадків. Він не може перевищувати 1% від загального обсягу видатків. І найцікавіше, чому ж дорожники працюють у грудні? Все просто. Місцевий бюджет можновладці мають виконати до кінця року. В іншому ж випадку невикористані гроші пропадуть. Саме тому часом ми стаємо свідками оригінальних рішень.